Першенький, 7 ранку. Зараз будемо важити. Знову щось невеличке, не щастить Віталій сьогодні з рибалкою.
Як тобі сказати? Перша риба була хороша, але вона
Щось невеличке, та невеличке.
напарник хороший.
О, дякую, дякую.
Ну, сука, ой, тут мені, блядь.
Амурчик. Невеличкий білий амурчик. Хороша рибка.
Резинку нахер розірвав на повідку. Та твою мать.
Зважимо амурчика ще зараз. І сьогодні невеличкий білий амур. Такий хорошенький.
Витягнув його Віталік.
Віталік витягнув, да. Віталік і на відео. Той, хто витягнув. Вітаємо. Дзеркальний короп. Ось такий. Зараз важимо. Десь точно більше 10 кг. Так, о, 11 точно є. 11 200 десь. Руки трусяться. Клас. Покажи ще раз. Покажи ще раз. Ох, який товстяк. Дзеркальний красунчик на 11 200.
10 600.
Ваші емоції, Віталій.
Класно, класний бій дав. 10 600 карпушка.
Отакий дзеркальний, товстенький, класний. Дав бій.
Дав бій.
Вітаю, вітаю. Красота, просто, просто красотіще. Ну що, пішли, кабан.
Даємо дружка.
Пора, пора на волю.
Не, класний бій дав. Ой.
Ох.
І не видно, що він. Клас. Ах ти сука.
На вигляд 10 плюс.
Та де
Зараз будемо важити.
Так, гарна рибка в Саші.
7 кілограм.
Є 7 кілограмчиків, так.
Заважили. От такі розміри.
Ось отакий, о, такий красавець. Такий красень, а який, а? Красивенький карпик. А.
Ось так. І справи. Якщо кольнути, то що не набрали, да? Ну, бачиш. Не йде.
Гній.
Слава йде щось.
Пробитий антисептиком. Да.
Ж такий якийсь як слиз іде.
Такий екземпляр дзеркального коропа. Відсутній верхній плавник. І тут також пошкоджений. Класно боровся. Гладесенький. Два коропа одночасно у Віталі.
О, я знаєш, це, що зважить?
Приблизно 10 плюс і той, і той.
Зважить як?
Важимо зараз першого.
Так.
Це перший, так. Да. Це перший. Ой-ой-ой, вже цікаво.
Це ви сьогодні ночі спати не будете так спокійно.
Вже ні.
Це треба вже стакан водки не менше.
Чекай, що воно показує? 800, 8200.
8800. Чи на вид більший, звісно.
Ну, почти 9 кілограм. Ну, а тут буде більше. А тут буде.
Так, 8 з копійками був перший.
Ой!
Дуже вимотав. Все, прощавай. Другого коропа, які.
Ще.
Це ти вже ти пишеш, так? Да?
Та-да, кіт було два одночасно.
Ох ти ж.
Ух ти, не хоче.
Зійшов. З траси, зійшов з траси.
Ще раз покажу.
Ну цей гарний, цей такий бій давав, що.
Дуже здоровий. Це цей, що другий був.
А ну.
В нього, бачиш, якийсь шрам збоку. Це цей, що був другий.
Я думав, що тут 15 мінімум.
Ні, 12 кілограм буде.
Я думаю, що.
12 500.
Ну, бачите, не вашим там, да?
Вона
Та чекай, що. Я щось якось ми думали, що.
та здоров'як. Пішов. Під кінець дня уже от такий дзеркальний, хороший.
Палець не загнав.
Знаю, що ти не пона.
Чув? У нього насморк. О, яка морда, яка велика.
Не розумію, як він. Так аж так не зачепився якось. Ти так. Ти не можеш спокійно. А, така.
Отак.
Такий карпушка. Вона ж не може сфоткати.
Щас.